Добрий день всім учасникам сьогоднішнього спільного з Головним управлінням ДПС у місті Києві нашого онлайн-вебінару. Я віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Як завжди, мені це дуже приємно, буду модерувати черговий, це вже 20-й з початку цього року, безкоштовний для членів асоціації онлайн-вебінар, який сьогодні проводимо з нашими колегами, надійними партнерами, з представниками Головного управління міста Києва податкової за темами, які є найбільш поширені серед платників податків. Це п'ятий з початку року і не останній наш спільний захід. Я в черговий раз хочу відмітити щиро, що Головне управління податкової у місті Києві та асоціація є надійними партнерами. Між нами існує багаторічна налагоджена співпраця, і для нас важливо її надалі поглиблювати. Але можу сказати впевнено, що наша взаємодія залишається конструктивною та ефективною. Шановні платники податків, члени нашої асоціації, я хочу подякувати всім, хто знайшов сьогодні можливість підключитися та брати участь в нашому заході, не дивлячись на складні об'єктивні обставини, і висловлюю окрему вдячність, що, не зважаючи на період складних випробувань, яке переживає наша країна, зокрема й український бізнес, ви знаходите можливість сплачувати членські внески, що є запорукою для реалізації наших статутних завдань та планів. З нами сьогодні, мені дуже приємно, не дивлячись на свою зайнятість, присутня особисто начальник головного управління ДПС у місті Києві Інна Валерівна Якушка. Шановна Інна Валерівна, я запрошую вас до слова.
Вітаю вас, дуже вам дякую. Щиро дякую вам, шановні члени асоціації, платники податків, вам особисто, Людмила Михайлівна, і асоціації за те, що ви організовуєте такі заходи, ви нас запрошуєте. Ми завжди раді прийняти участь і відгукнутися на будь-який ваш запит. Податкова відкрита для платників реального сектору економіки. Я від себе особисто, від голови ДПС України, Щиро вам дякую за те, що ви, незважаючи на такий тяжкий час, сплачуєте податки. І ми готові вам допомагати у всьому, щоб ви працювали і сплачували податки. Наша співпраця триває дуже багато років, і вона є дійсно стабільною, незважаючи ні на що, і також буде тривати й в подальшому. Наші спеціалісти завжди раді надати консультації. Причому в нас працюють консультаційні центри з нагальних питань постійно за адресою вулиця Шолуденка, 33/19, в центрі обслуговування платників, кабінет 110, вхід вільний по роботі СМКОРу, це ризиковість і блокування податкових накладних. По вулиці Ліскова, 2 працює постійно вхід через бувший центр обслуговування, наші спеціалісти і консультаційний центр щодо сплати податків на нерухомість, те, що стосується і наших громадян, да, і нас з вами безпосередньо. Працюють постійно телефонні лінії. Ми кожного дня оновлюємо нашу інформацію на сторінці в Фейсбуці і на нашому офіціальному сайті. Плюс в нас працює програма щодо військових, щодо мобілізованих і демобілізованих фізичних осіб-підприємців, для їх членів сімей, коли не може звернутися безпосередньо військовий, для того, щоб в них не було ніяких недоїмок, штрафів, донарахувань, вони звільнені від податків. Ми їх всіх знаємо на пам'ять. Ті, хто у нас ФОПи, зараз захищають нашу батьківщину і нас з вами, готові приймати онлайн, офлайн їх дружин, батьків, якщо вони не можуть самі, і їм допомагати, для того, щоб не було в них штрафів і тому подібне. Тобто ми дуже опікуємось нашими мобілізованими і демобілізованими фізичними особами-підприємцями. Тому я дуже вас прошу, в будь-якому центрі обслуговування їм першочергово, без черги, надають всі консультації. Але не менш важливими на сьогодні, да, є наша тема щодо ліцензування, штрафів, так, змінилося законодавство і незнаходження за місцезнаходженням платників, які ведуть підліцензійну діяльність. Тому це дуже важлива тема, вона турбує наших платників ДПС міста Києва, і ми сьогодні хочемо на ній якраз про неї розказати. Да? А потім специфіка проведення контрольно-перевірочних заходів під час воєнного стану, да? Бо деякі наші платники, на жаль, і я постійно з цим сама особисто стикаюся, і кожної п'ятниці проводжу зустрічі з платниками о 10 годині тут, по вулиці Шолуденка, 33/19. Записатися можна в режимі онлайн через офіційну сторінку. Щодо того, що, вибачте, але, на жаль, на сьогоднішній день деякі наші платники не обізнані про те, що потрібно сплачувати, на що діє мораторій, коли він діє. Да? Це що стосується і нерухомості, і земельних податків, і інших податків. Деякі платники приходять і кажуть: ой, так не ж треба ж платити податки, війна, розумієте, да? В нас не платить податки той, хто воює. А той, хто не воює, платить всі податки, да, і не на окупованих територіях, для того, щоб забезпечувати тих, хто нас захищає. Тому якби і контрольно-перевірочна робота, да, що ми перевіряємо, як перевіряємо, коли перевіряємо, ви повинні про це знати і бути обізнаними. Ми не тримаємо ніяких котів в мішках. Ми вам все розказуємо, як воно є і що ми робимо. От. І, відповідно, нова наша історія з вами – це наші КІКи, контрольовані іноземні компанії. Та? Бо багато наших співвітчизників знаходяться за межами нашої батьківщини, вони там працюють, так? Але вони є податковими резидентами України практично в 99 випадках. І теж вони повинні здавати звітність і сплачувати податки тут, на своїй рідній батьківщині. Тому це теж найактуальніші питання. А наші спеціалісти вам детально розкажуть все. Задавайте, будь ласка, питання, звертайтеся до нас, ми завжди раді вам допомогти. І знову наголошую на тому, тим, хто реально працює, створює реальні місця робочі, да, платить реальну заробітну плату, наголошую на цьому, да, не мінімальну, не нижче мінімальної, а реальну, показує реальні свої показники, які є.
в них в діяльності не маніпулює податковою звітністю, ми завжди готові вам допомагати. Дякую вам, шановні платники.
Так, дякую, шановна Інна Валерівна. Знаючи вас особисто як професійного досвідченого керівника, я впевнена, що консолідована робота команди Головного управління ДПС у місті Києві під вашим керівництвом вже стала запорукою успішного виконання поставлених завдань і зміцнення, головне, довіри до податкової служби. Запевняю, що податкова столиці цілковито може розраховувати на підтримку нашої асоціації та мою особисто. Я щиро дякую, що ми сьогодні вас побачили і почули.
Дякую вам.